Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми знов робимо КАРДІО. І наше КАРДІО знов не зовсім стандартне. Так, ми будемо працювати у вертикальному положенні, але не буде ніякого ударного навантаження. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, будь ласка, підписуйтесь, тренуємося разом, тренуємося разом із задоволенням і тренуємося на благо нашого здоров'я. Будь ласка, пропоную, залишайте ваші побажання в коментарях, які ще тренування зняти. Залишайте ваші питання, що не зрозуміло, наприклад, по цьому тренуванню. Спілкуйтеся разом зі мною, тренуємося разом, рухаємося разом. Що стосовно нашого сьогоднішнього тренування. Воно не зовсім стандартне, тому що ми не робимо ударного навантаження, але ще ми також будемо працювати з нашими суглобами і з хребтом, витягуватися весь час. І нагадую, ми це повинні для блага нашого здоров'я робити із задоволенням. Тобто три вправи, кожну вправу ми зробимо по десять разів, і все це два сети. Також нагадую, якщо у вас є бажання зробити більше, я вам якби задаю темп, а ви вже маєте право завжди зробити більшу кількість разів, більшу кількість сетів, але відповідайте собі на питання, чи воно вам треба, чи дозволяє це вам ваш стан. А ми сьогодні, як ви бачите, працюємо на свіжому повітрі, і для нашого КАРДІО, і для нашої праці з суглобами, з хребтом це в сто крат важливіше, корисніше, більш корисно і, як завжди, повторюю, із задоволенням. Отже, крокуємо. Не поспішайте одразу зробити велику амплітуду кроку, не поспішайте одразу зробити велику швидкість кроку, але крокуємо. І все ж, якщо з часом крокування ви вже розумієте, що можемо а, більше, будь ласка, коліно вище, рух а, тулубом більше, руки також допомагають, і спостерігаємо своє дихання, ми обов'язково дихаємо. Наприклад, на кілька кроків ми робимо вдих і на кілька кроків ми робимо видих. І також вже додаємо витягування і дихаємо із за допомогою рук. Вдих, руки вгору і видих, руки струшуємо. І ще раз вдих, руки вгору і струсити видих. І також ми продовжуємо крокувати. Вдих, руки вгору і видих, струшуємо. Ще раз зроблю вдих і видих. Ще крокуємо.
Під час кроку вже розминаються наші суглоби ніг, гомілкостоп працює, стопи працює. Будь ласка, увімкніть пальці стоп, коліна працюють, кульшовік працюють, таз працюють. Ми витягуємося, хребет працює, і ми допомагаємо нашому руху тулубом і грудна клітина, руки, суглоби рук, плечі, все в роботі. І ще раз роблю вдих через витягування і видих. Потроху зупиняємося. Не забуваємо, що посмішка на обличчі – це дуже важливий елемент нашого тренування. І ще раз вже е, зупиняюсь витягнутися, повитягуватися руками до сонечка, зробити до, більш довгим наш тулуб і струсити навантаження. Поїхали! Отже, перший сет, ще раз скажу, у нас є три вправи. Кожну вправу ми зробимо а, десять разів і е, два сети робимо. Перша вправа в нас є крок вперед, показую спочатку ногами, коліна м'які і крок назад. Крокує весь час тільки одна нога вперед і назад. І по десять разів в нас буде одна нога, десять разів інша. Коліно той ноги, яка залишається на підлозі, теж м'яке, зігнуте. І коліно ноги, яка крокує, теж зігнуте. У когось це буде більше, у когось менше, але суглоб працює. І це нам замало. Ми також к цьому руху додаємо рух руками. Ми будемо крокувати вперед і руки підіймати вгору, витягуючись, от воно наше витягування по хребту, крокувати назад і руки несемо назад е- вниз. І ось таке, такий рух. Вперед і назад вниз. Вперед і назад вниз. Ага, зловили вперед і назад вниз. Отже, десять разів, як ми дихаємо. Можна повний дихальний цикл на крок вперед, повний дихальний цикл на крок назад. Але, наприклад, вдих вперед і вдих, видих назад. Або просто вільне дихання. Угу. Поїхали. Я буду дихати вдих, видих. І вдих, видих. Один. Вдих, видих. І вдих, видих. Витягуюсь. Два. Руки працюють. Пальці рук також працюють. Три. Вперед. І назад. Чотири. Вперед.
І крок назад, нахил. П'ять. Вдих, видих. І вдих, видих. Шість. Вдих, видих. І вдих, видих. Сім. І ще раз. Вісім. І дев'ять. І один раз зроблю. І видих, видих. Десять. Коли ми змінюємо наші ноги, ми вже крокуємо і не е, остиваємо. І також інша ножка. Поїхали. Вперед, назад. Один. Вперед, назад. Два. Вперед, назад. Три. Плечі від шиї. Чотири. Голову не закидаємо. П'ять. Вдих. І видих можна. Або вдих, видих. І вдих, видих. Або просто вільне дихання. І ще два рази. Ні, три рази зроблю. От. Дев'ятий хай і от. Десятий. Є, перша вправа є. Вже тіло так хорошо увімкнено, відчуваємо це, крокуємо. Перед другою вправою ще раз витягнутися і струсити навантаження. Отже, друга вправа. Тепер ми будемо крокувати у бік. І також ми будемо десять разів робити основний рух одною ніжкою, десять разів іншою. Коли ми крокуємо у бік, та нога, яка весь час у руці, у русі, вона згинається у коліні, можливо, трохи більше, ніж опорна ніжка. І коли ми ніг, ногу повертаємо, ми робимо ось такий хрестик. І пробуємо одна нога, одна нога у бік і перед опорною ногою повертаємо. Але нам цього теж замало, і тому ми додаємо рух руками. Отже, коли ми крокуємо у бік, у нас одноіменна рука йде вгору над головою, а інша рука вниз, вздовж тазу. І тут також може бути повний дихальний цикл вдих-видих і повний дихальний цикл повертаємо. Або крокуємо вдих і повертаємо видих, або вільне дихання. Поїхали, рахую. Один. Вдих, видих. Мені зручно. І вдих, видих. Два. Вдих, видих. І вдих, видих. Три. Рух руками можна подовжувати е- поглядом. І вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Хай половина. І ще шість. Сім. Витягуємося. Вісім. Дев'ять. І десять. Прекрасно крокуємо. Не остиваємо. І тягнемося вдих. І струшуємо видих. Отже, інша ніжка. Якщо бажаєте, можна спробувати тільки ніжкою для початку. Я з вами, коліно більш згинається і хрестик, коли до опорного повертаємо. Поїхали. Один.
Вдих, видих і вдих, видих. Два. Вдих, видих і вдих, видих. Три. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири. Продовжуємо. П'ять. Шість. Плечі від шиї, шия вільна. Сім. Насолоджуємося рухом. Вісім. Дев'ять. І десять. Прекрасно, друга вправа є. Крокуємо. Ще одна у сеті. Дихаємо, витягуємося, вгору руки. Струшуємо, ще раз можна. Витягуємося і струшуємо. Це така собі не дуже легка координація, погодьтесь, коли ми крокуємо і ще робимо якісь е, рухи руками. І це е, теж додає інтенсивності і е, забирає у нас зайвих калорій, наприклад, так? І поїхали. Третя вправа, саме цікава, як на мій погляд. І ми тут навіть е, якби так потанцюємо трошки, але руки у нас будуть вже стабільні, тому що ногами, тазом вже рух достатньо складний. Що ми будемо робити? Як ми будемо крокувати вперед і зачиняти е, двері? Ось таким чином. Тобто ми ротіруємо і бедро, і таз, і стопу, ногу в цілому на себе. Закрилися. І крокуємо назад, відчиняємо двері. Ротіруємо на, да, відкрита ротація, таз, бедро, гомілка і стопа. І ось так ми будемо ходити. Сам рух, він нагадує, як цукерочку ми будемо загортати і відгортати. Що з руками? От таким чином руки, лікті у боки, фіксуємо, плечі тільки е, до вух не підіймайте, шия е, довга і вільна. І е, руки ми залишаємо. І вдих-видих ми будемо крокувати вперед, або вдих, а видих назад, або навпаки, обирайте, або вільне дихання. Мені дуже зручно вдих-видих на, на кожен рух. І вдих-видих я дихаю, крокую назад, відкрилася. Коліна також м'які, особливо те коліно, чия нога працює е, у русі. І поїхали вперед і назад. десять разів одна нога, вперед і назад. Загорнулися, відгорнулися, загорнулися, грудна клітина йде по принципу цукерочка на зустріч нозі. І коли ми відкриваємося, і грудна клітина в один бік, і в протилежна нога. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дуже гарна вправа для нашого корсету. Тут, да, працюємо з корсетом, не працюючи з ним. А, хай буде половина. Шість, Сім. Закрилися, відкрилися, вісім. Закрилися, відкрилися, дев'ять і десять. Є. Крокуємо. Дихаємо, струшуємо. Крокуємо, дихаємо, струшуємо. А, давайте спробуємо іншу ніжку. Вперед ми зачиняємося і відчиняємося. Стопа на себе, бедро, стегно, таз на себе і відчиняємося. Все від себе. Закрилися, відкрилися, закрилися, відкрилися. Коліна м'які. І нога, яка рухається, вона більш зігнута в коліні. Є. Спробували, тепер руки зафіксували, лікті у боки, шия довга. І ми будемо крокувати, грудина, грудна клітина, нога назустріч друг другу, якби закриваємо цукерочку. Поїхали з, вперед і відкрили назад, вперед і відкрили назад. Давайте рахую. Один, вперед, назад, два, вперед, назад, три, вперед, назад, чотири. Посмішка, п'ять. Не напружуємо обличчя, шість. Сім. Закрилися. Відкрилися. Вісім. Дев'ять і круто, десять. Крокуємо. У нас є перший сет. Не зупиняємося. Подихати. Струсити. Ще подихати. Струсити. І ще подихати. І струсити. Спробуйте, не зупиняясь, також зробити коло плечима. Назад кілька разів. І вперед кілька разів. І не зупиняясь, вже прораховуємо, що у нас там спочатку. Перша вправа, другий сет, рух вперед, руки будуть вгору і назад вниз з нахилом тулубу і тазу. Поїхали. Починаю. Вперед, назад. Вперед, витягнулись, назад. Якби ми тільки прокинулися, нам дуже приємно потягнутися. Чотири, хай три, оце, чотири. Вперед, назад, п'ять, вперед, назад, шість, ще, сім, вісім, закидайте голову, дев'ять і десять. Круто, одна сторона є, крокуємо. Подихати. А мені птічки співають. І це приємно. І поїхали. Друга ніжка. Вперед, назад, вперед, назад. Два, три, Чотири. Інтенсивний рух, але обережний, завжди підконтрольний. П'ять хай буде. Якщо бонус, нічого страшного, шість. Сім. Вже тяжко говорити і рахувати, вірно. Дев'ять і десять. Зверніть увагу, пальці рук теж в мене працюють. Пальці ніг теж працюють, навіть якщо ви працюєте, тренуєтесь у кросівках, пальці ніг завжди вмикайте. Я люблю працювати, тренуватися босоніж, але на природі кросівки я все ж взула. Поїхали, друга вправа, ми крокуємо у бік. І також у нас руки вгору, але через, через бік. Поїхали. А, у бік і хрестик повернулися. У бік і хрестик. Два, три. Вдих, видих. І вдих, видих. Або вдих і видих. Або вільне дихання. Хай буде вже шість. Сім. Вісім. Поглядом можна супроводжувати рух. Дев'ять і десять. Прекрасно. Крок. Дихання, витягування. Перевірка, немає ли десь стиснутих е, ділянок шия, наприклад. Ану, е, перевірте себе. І вже інший бік. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих можна або вдих і видих, або повний дихальний цикл. А я рахую три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Крокую, не зупиняюся. Подихати. Ще раз можна. І третя вправа. Цукерочка. Будемо загортатися і розгортатися. Фіксуємо руки, шия, шия довга, лікті у боки і загортаємося, розгортаємося. Поїхали десять разів. Грудну клітину у рух не забути. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Хай два. Як на мій погляд, тут дихати от саме найбільш зручніше, це повний дихальний цикл, вперед і повний назад. Хай оце шість. Вдих, видих, вдих, видих, сім. Закрилася, відкрилася, вісім, дев'ять і вперед і назад. Десять. Покрокуємо. Подихаємо знов. Дихати ми весь час. Ми не зупиняємося в диханні, але зараз ми через витягування більш таке значно робимо це. І остання ніжка, фіксуємо руки, поїхали, загорнулися, розгорнулися, загорнулися, розгорнулися. Два, Три. Вперед, назад, вперед. Половина та вже. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Круто. Крокуємо, крокуємо. І подихати вдих. Струсили видих, вдих. Видих і вдих, і видих. Намагаємося не зупинятися. І ще зробимо коло плечима назад кілька разів. Коло плечима вперед кілька разів. І от тепер потроху зупиняємося, чуть ширше ноги ставимо і вже спокійно витягнутися, потягнутися більше один бік і інший бік. Допомагайте собі руками, до сонечка пальцями тягнемося, шию не затискаємо і струсити руки. Угу. Впевнена постава. І намагаємося зараз увімкнути в рух тільки шию, нахил вперед, нахил назад, через витягування. І ще раз вперед, назад. І тепер робимо нахил вперед і коло головою в один бік і коло в інший. Обережно. І ще по разу можна робити більш повільно, ніж я. І в інший бік. І от нахила голови к грудної клітини. Обережно, дуже спокійно. Скручуємося вперед-вниз, згинаємо по черзі кожен хребець. Далі кульшові, коліна призігнуті також, руки м'які, шия вільна. Робимо тут рухи головою один бік в інший, обережно, не закидаємо. І також спокійно розкручуємося, по факту розгинаємося, хребці, кульшові, а точніше кульшові, хребці, все поетапно. І ще раз вдих, і вже не струшувати, а через боки опустити видих. І ще раз вдих і видих. Прекрасні, ось ми зробили таке собі КАРДІО. Також обробили всі наші суглоби, також попрацювали з суглобами хребта. Якщо бажаєте, зробіть більше. Тренуйтеся разом зі мною, залишайтеся разом зі мною і до зустрічі на іншому тренуванні.